Слава Україні! Новий брифінг летить на всіх парах радувати вас цікавими новинами зі світу відеоігор, тому пристібайтесь і вперед! Раїсяні ніяк не знайдуть спокою і всюду бачать та Нещодавно брехливі недопабліки та інші режимні інфопосіпаки почали розповсюджувати фейковий скрін з Discord з повідомленням нібито ком'юніті менеджера GSC Game World Євгена Базарова.
Boy Next Door. Dungeon Master.
Меседж брудною російською стверджує, що сексуальні меншини обов'язково будуть присутні у прийдешній Stalker 2, адже це обов'язкова умова видавця Microsoft. Євген вже встиг спростувати цю маячню, вказуючи, що в нього навіть назва аккаунту давно змінилась, а спеціалісти з компанії-розробника додають, що якщо в грі й з'являться, то лише за цілковитим бажанням розробників. Інтернетні нострадамуси прогнозують реліз цяцьки у грудні цього року, але більш реалістично налаштовані користувачі впевнені, що раніше наступного року насолодитися грою ми зможемо навряд. Поки деякі паразитуючі організми прагнуть нищити і псувати, більшість цивілізованих геймерів обожнюють створювати і будувати. Саме цим пояснюється шалена популярність таких симуляторів, як легендарні серії Sims та Anno, Cities Skylines, Factorio, Minecraft та симулятор бомжа під назвою Fallout 4. На жаль, такої популярності не зазнав український шедевр «Ostriv», що доволі дивно і несправедливо, адже гра просто дивовижна, хоч і допоки недороблена. Наразі побудувати самобутнє українське місто за власним уподобанням можна з дочасним доступом, заразом допомагаючи розробникам покращити проєкт. Проте є великий ризик, що містобудівний симулятор не зазнає нормального завершення через катастрофічне падіння відвідуваності у Steam по причині популярності ігор-сервісів та постійні відключення світла в державі. Тому закликаємо хоча б навідатись та кинути посилання друзям з метою зацінити цю красу. Адже окрім рідненьких краєвидів, гра багата на наш побут, культуру та іншу аутентичність. Посилання, як завжди, у описі до цього випуску. Тільки лінивий останніми днями не обсмоктав тему навколо величезних проблем знаменитої французької студії Ubisoft. Ну, ми також не ліниві, тож вперед, заскочимо в останній вагон хайп-трейну і спробуємо коротко пояснити весь масштаб метафоричної п'ятої точки. Отож, вже третій рік пішов з релізу останнього більш-менш гідного творіння компанії Assassin's Creed Valhalla. А решта новинок або перебувають у виробничому пеклі та постійно переносяться, або не продаються очікуваними темпами та кількостями. За останній час юбіки відмінили аж 7 великобюджетних проєктів, а вихід багатостраждальної Skull and Bones знов перенесено. В шосте.
Гендир компанії Ів Гіймо, який поставив своє дітище на ці поломані рейки, переклав всю відповідальність за минулі гріхи та песимістичне майбутнє на розробників. Отож можна сміливо очікувати масові звільнення спеціалістів геймдеву по всьому світу. Це, до речі, одна з причин складності купівлі студії, адже штат налічує близько 20 тисяч осіб, в той час як в інших подекуди більш успішних студіях працює вдвоє чи навіть втроє менше людей. У підсумку лише сум. Цей рік стане вирішальним для французів, адже щоб хоч якось виплисти з цього багна, майбутні ігри студії мають бути максимально успішними, а це завчасно провальні «Череп та кістки» та Assassin's Creed Mirage на 20 годин гри. В іншому, вірогіднішому випадку Ubisoft або продаватиме активи та звільнятиме працівників пачками, або заявить про своє банкрутство та перестане існувати взагалі. До речі, вище згаданому голові студії 62 роки. Ще один приклад діда, який не може відчепитися від влади та веде всіх у прірву. Україна – це Європа. Тому наступна новина і про нас. Портал gamesindustry.biz опублікував статистику продажів консолей та ігор на континенті за минулий рік. Отож, продаж консольок впав на чверть в порівнянні з 2021 роком, а лідером продажів став Nintendo Switch. Продажі PlayStation 5 також впали, причому аж на третину, а от попит на Xbox навіть трохи збільшився, що, однак, все одно не врятувало від пасіння задніх. Кількість проданих ігор майже 160 мільйонів, лідером серед яких традиційно стала остання FIFA, а срібло та бронзу отримали Call of Duty Modern Warfare 2 та Elden Ring відповідно. Четверте місце, між іншим, зайняла 10-річна GTA 5, витримана як хороший віскі. До речі, Sony знайшла ще один спосіб робити гравцям боляче, цього разу самотнім. Інсайдери та журналісти наразі наперебій пишуть про те, що незабаром консоль PlayStation 5 матиме ще одну комплектацію для продажу, відразу з двома DualSense. Так, з двома геймпадами, прям як у старих 8 та 16-бітних приставках. А наш улюблений інсайдер Том Гендерсон пророкує реліз нової версії консольки вже цього року. За його словами, нова стара Сонька матиме змінний дисковод, що зменшить розмір, а відповідно і покращить логістику та спростить виробництво. Дуже сумніваюся, що це якось вплине на вартість апарату. Варто було шановному загалу побачити нещодавній геймплейний трейлер майбутнього дітища Arkane Studios та Bethesda Softworks Redfall, як її знову охрестили новою Left 4 Dead. Полювання на нечисть, кооператив на чотирьох та усе оточення дійсно нагадують невмирущу легенду. Проте самі ж творці категорично не погоджуються з подібним титулом, заявляючи, що Redfall більше схожа на суміш Far Cry та Stalker. Мовляв, Лефтач все ж таки лінійний, а їхня гра хизується відкритими локаціями, випадковими квестами та базою з балакучими NPC. Що ж, дочекаємось релізу, а вже потім будемо говорити «ми ж казали». Хоча в схожості з Left 4 Dead, як на мене, немає нічого поганого. Суб'єктивно.
Нарешті у мережі з'явилися оцінки різноманітних критикуючих видань очікуваного серіалу від HBO The Last of Us. На Metacritic багатосерійник отримав аж 83 бали, та й решта джерел в комплексі майже одностайно нагородила проєкт оцінкою вище середнього. Найбільші похвали заслуговують атмосфера, масштаб, сюжет та вірність першоджерелу. Що ж, ми, зрозуміло, чекаємо серіал у вільному доступі, щоб на власні очі насолодитись цим очікувано прекрасним витвором мистецтва. А от сіквел можна вже буде довірити Нетфліксу. Він як ніхто знається на ключках для гольфу. Найкращий друг незаможного геймера Epic Games Store цього тижня на шару роздає Action Fighting Divine Knockout, казуальний гуртовий виживач First Class Trouble та сольний атмосферний кіберпанк-детектив Gamedec. До речі, минулого тижня всім бажаючим EGS роздавала симулятор іншопланетного ракетобудування Kerbal Space Program. Так от, раптово у всіх падких на халяву росіян, що забрали собі цей подарунок, стався refund на 0 рублів, і гру у них позабирали. Дрібниця, але приємно. А от зовсім не дрібна приємність – ваш лайк, комент та підписка на наш канал. Допомагайте ЗСУ донатами і наближайте нашу перемогу, тому що всі ви герої. А дріб'язок всякий можете ще кинути на наш Patreon, щоб ми нарешті скуштували цю вашу каву. Гарної вам днини!